Добрий раночок. Мене так вчора рвануло спати, я так хорошо виспалась в потязі. Це вперше, напевно, коли так хорошо ну, виспалась. Щас восьма ранку. Через годинку будемо на місці, мені треба буде Роберта набрати. Oh my God, знайомі місця. Ми туром кожен раз теж сюди приїжджали і потім ці машинки грузились. Так, ну зараз нам треба знайти свою машинку. Яка краса. Заселення з чотирнадцятої години, тому ми поки що гуляємо. Зараз підемо, я тобі покажу, де оцей чайка, підйомник.
Угу.
Ми недалеко від нього якраз живемо. Погода сьогодні просто повезло, вона неймовірно класна. Я сподіваюся, що вона буде така всі три дні. Дуже гарно. І сонечко вийшло. Людей, до речі, небагато на Драгобраті. Зазвичай в такий час, ну, типу в такий сезон, от як зараз. Ой, яка краса. Дуже багато. А зараз я навіть на підйомники дивлюсь, вони такі полупусті. Шабаки. У нас сніданочок у Степана. Підвозив нас Роберт, кушаємо у Степана. По мужикам тут ходить.
Виходить. Там же ж це запитували за мою орієнтацію, що я все назад гетеросексуали.
Що? <laughs> Та-та-та. Текс. Є щось таке сніданкове, сніданкове. Ящик Пандори, який я так обожнюю.
Угу.
<laughs> Банош на Закарпатті — це любов. Покушали. Ідемо гулять. Це Джеймс Бонд.
Yes. Зіра, зіра.
Стоїмо, дивлюсь на свою минулорічну біль. <laughs> Цей підйомник чуть не вбив минулого року. Але поки що чекаємо заселення, десь дві години воно. Зараз підемо, візьмемо скіпаси, поки ми ще не заселились. І кататись. Ну, спочатку вчитись, <laughs> а потім кататись. Ну, мені теж згадати треба. Я минулого року теж як згадувала, боже, <laughs> нападалась. Там такі ботинки, вони тобі дуже зжимають ногу, ну, типу, прям фіксують її, знаєш. Тому нема такого навантаження жорсткого.
Угу. Хорошо. До речі, це було
Тут, уявіть собі, тепліше, ніж вчора було у Києві. Ми вчора буквально дуже сильно замерзали на вокзалі, було мінус одинадцять. Тут зараз мінус один, та ти казав?
один градус тепла, тут все тає.
А, один тепла. <laughs> Офігеть.
Да.
От в цьому готелі ми жили з Катю минулого року. Катя, якщо побачиш, <laughs> то згадай, ми отут тут фоткались, отам от фоткались. <laughs> Тут на фоні теж гір фоткались. Дуже гарно. Тут буквально просто, на... чому я люблю це місце, тут буквально на кожному місці якісь спогади. Я не знаю, я хожу, я така, о, а тут ми то, а тут ми то, а тут ми та.
Це як я у Львові, так для тебе для Драгобрат.
<laughs> Так, ми заселились в готель, називається Роберт. Зараз вам покажу маленький цей. Е, господі, у мене з голови все повилітало. Як це називається? Румтур, румтур. <laughs> Така у нас ванна, душик. Тут отакі, отаке ліжечко. Але саме кайф, що ми знаходимось дуже близько до підйомника, типу його ось видно. Буквально ми вийшли, отут тут прийшли, і ми вже на горі біля підйомника. І ось такий тут вид ще є. Ну, кайф, кайф. Нарешті можна розкласти трошки речі, ходити в душ.
Беру я, це дуже добре.
О! І підемо е, кататися. Ура! Домовились за чан на післязавтра. <laughs> Тьома зайшов у ванну, сміється. Реально класика жанру. Чисто мої умивашки, Тьоміна зубна щотка. Мої штуки для прийому ванни, Тьомина п'ять в одному. О, який це був кайф сходити зараз в душ. Це просто. Порозкладали трохи речі, зараз відпочинемо буквально півгодинки, підзарядимо телефони. Підемо катати. Нас, до речі, заселили раніше. Нас мали заселити з другої години, а зараз вже... А заселили в дванадцять десь. О, дякую дуже готелю. Клас. Ура! Чесно, погода сьогодні просто ідеальна, щоб катати. От коли отаке сонечко, це просто топчик. Сноуборд бро.
Ціни гору.
<laughs> До речі, я цей костюм ще не показувала. Це той, що я такий. Одна біда, у мене на телефоні постійно закінчується пам'ять. Я не знаю, як це нормально знімати все. Я ще в інсту намагаюся, і на ютуб, і я постійно телефон з вертикального в горизонтальний. Боже, ти чого шатаєшся?
Там сходинка обережно. Мені ж шапка не треба.
Ні, шолом будемо брати.
Окей.
Матадора, Матадора. Ой! <laughs> У мене все біле. <laughs> Борт. Топ. Третя моя жертва на третій рік буду вчити кататися.
Це ще хто жертвою буде, я щас виявлюсь хижаком.
Що задивимось? Де? Боже, яка краса! Я б тут жила місяць. <laughs> А не три дня. Так. Почапали на гору поки що так. Ну, це ненадовго нічого. Зараз поставимо цього бурундука на борт і будемо кататись на крисиному підйомнику.
Да. Ах.
А! Як батя, коли встає з дивану, да.
Да. Та ні, я думав, що.
Ляпота. Та що? Просто подивіться, людина перший раз стала на борт, він їде другий раз зі спуска. Це що за машина? Це що за машина? Вау. Красавчик просто, я в шоці. Він так на четвертий сезон, як я, вже б тут так катав.
П'ять хвилин перекур.
Кайфарики.
Перекур свіже повітря.
Да.
Карпатська.
Карпатська джерельна.
Ах, клас. Ну що, все, людинку поставили на борт, ми підіймаємось. Кайф. Боже, подивись, як позаду гарно. А оце з таким видом ми будемо спускатись.
Вау.
Ти що будеш?
Глінтвейн.
Глінтвейн? Беремо глінтвейн? А, давай.
Ну, як я і оч...
Дай загалом каталочка.
як я і очікував. Насправді, звичайно, що не просто, але не- немає того, чого не можна реалізувати. Як на мене, для першого разу дуже навіть непогано.
Та дуже серйозно. Ну, типу, я дуже багато людей бачила, і я сама, коли перший раз ставала, це було не так швидко. Та й в цілому всі, кого я бачила, як вчили, вони не ставали так швидко.
Я думаю, просто дуже багато мені бокс дав, це вміння переставляти вагу тіла, воно тут прям відчувається.
Ну, фізпідготовка, та.
Да. Саме головне ще відшліфувати передню кантовку і, буд... і можна вже на Олімпійські ігри їхати.
Уже не Кент. На секундочку, був Кент до цього завжди.
Вже, вже проф... по професійному кажу все.
Похилі. <laughs> Ну, коротше.
Бо з цим взагалі не було проблем. Була була проблема, що мене в сторону тулила.
А, я поняла.
Я, я намагався.
Не знаю, я так офігенно з'їхала, чесно. Э, пиздец, ребята, я розбила нос. Охренеть, бля. Пиздец. Тупо я зупиняюсь і бачу, що кров усюди. Твою мать. Бувало всяке, але таке вперше.
Мене вже тупо ноги не витримують, я з самого верху їхав. Пам'ять не втрачала.
Ні, ні.
Тут не болить.
Ні.
Тут не болить.
Ні, але просто наче...
Тут, тут ніс цілий.
Ні, взагалі не боляче. Булочки, ви прийшли мене підтримати. Да боже, така красива оця собака. Можна я тебе поглажу, киць? Можна? Дуже гарний. Ой, у мене кружиться голова цього. Супровід чисто.
Да.
Це щоб наверняка.
Якщо ти впало, то вони з собою як.
Але я не знаю, що це буде за влог, бо з тією кількістю подій, чесно кажучи, за сьогоднішній день. Я не знаю, що я там не знімала, про що. Коротше, я їхала з дуже великою швидкістю, я щось так розігналась, дуже сильно повірила в себе, <laughs> дуже. І, коротше, як на головою в цей пісок, що я постійно хочу сказати в пісок, головою в сніг.
Обличчям сніг.
І не назад, а вперед. І, типу, я відчула, що щось я вдарилась, да, окей, ну, я зазвичай це відчуваю, тому що в голову дуже сильно дає, і воно прям в візки, так, знаєте, наче тобі, я не знаю, ну, мені в нос не давали, але наче тобі в нос дали, мені здається, що десь приблизно ті самі відчуття, тому що дуже сильно починає боліти голова. А потім я така оглядаюсь, усюди кров, коротше, на снігу кров, цей, е, мій костюм в, е, в крові. І я, і в мене перша думка, я думаю, треба чистити костюм снігом від крові, щоб воно не присохло, тому що е, потім хрен відітреш. Коротше, я сижу, чищу, під'їжджає Тьома, таке, все нормально? Я така, нет. А ти спочатку кров побачив чи мене? Ну, типу, почув, що я тобі сказала, що все, кров.
Ну, ти кивала, я думав, що.
А, та просто на снігу вона була.
Да.
Е, то, коротше, це. Ну, мені сказали, що нос цілий, все нормально. Там просто невеличка тріщинка, сама заживе. Так що нормально. Зуб не вибило, нос не поламаний, і слава Богу. Не до того були тільки збиті коліна, ну щоб нос... Не можу куртку витащити. Все. Трошки вже відпочила, прийшла в себе, бо спочатку ми як повернулись, у мене так голова кружилася, я наче в просторі терялась трошки. А зараз вже більш-менш. То, і таке. Тьома сказав, що я йому із поламаним носом потрібна.
Звичайно. Вона мені показала, як не треба робити на сноуборді. Такий, бачите, який якісний учитель.
Учитель, да, я кажу, вчитель року, просто вчила його, вчила його <laughs> собі стояти на борді.
Антиприклад — це теж приклад.
Навчила, блін, мене себе б навчила.
Обережно.
Ой, точно.
Там вже славнозвісний сноуборд. Щоб ти остаточно точно знав.
Ще не доламала.
Щоб ти знаєш, ти вже така з такою з хокейною маскою ходила. Не бачу.
Муд, я замовила рандомний коктейль, мені приносять з написом «Лікар прописав». Це вони на мій нос глянули і такий по фану принесли, чи що?
Вони зробили, знаєш, такий індивідуальний авторський коктейль пішли.
Знаєш, як сфоткаю на полароїд приносять деякі коктейлі, у мене з передбаченням. Ну, спасибо, конечно, спасибо. Все, коротше, ми вип'ємо по коктейльчику, покушали і підемо, я це на пам'ять залишу, коробочку спогадів буде. І підемо погуляємо ще по вулиці. І все, на сьогодні спати. Такий день цікавенький вийшов. Вип'ємо за те, щоб завтра ніхто не пришибся і все було добре. Все, побачимось з вами в наступному відео. Щоб ти розумів, моя мама досі не в курсі за вчорашнє <laughs> хоче.
Що, малювалась?
Угу. А що, окей, зажило.
Угу.
Це хлібушка. Да, прикольно, не жирний вообще.
Навчилися робити задні, передні канти, ми вже фахівці, вже можна нас посилати.
Де як прикольно. Можна нас брати як інструкторів. Будь ласка, звертайтесь.
Да, да. На трампліни, встановлюють світові рекорди, можна з, з парашуту на сноуборд стрибати.
Так, а ну хоч скажеш. <laughs> Так, тут типу спочатку я стою отак. Так, я тобі машу вниз. Ні, ну куди?
Ти чо? Ти чо?
Зроби е, моторошну музику <laughs> на фон.
Да, це страшно, звісно.
Так це музика із Silent Hill, це якраз дуже страшно.
А, серйозно?
Ну да. В моєму авторському.
Погода. Боже, гір взагалі ззаді не видно, Тьом. Я, я тобі кажу, я не знаю, як можна спускатись.
Ми будемо е- як чувство.
Наскільки була безоблачна і класна погода вчора, настільки ж вона протилежна сьогодні.
Ми останні виживші тут, так.
Ні, нічого не видно, а?
Ми, це просто щоб перейти на рівень профіка, ми маємо таку трасу.
Ну ми зараз просто будемо їхати в нікуди, подивіться.
Ну так це ж класно.
<laughs> Класно, ти уверен?
Це, це завжди цікаво.
А ще оце, оце що таке? Мій білий костюм, я сюди більше, я вже тобі сказала, я сюди більше не підіймаюсь, бо диви. Ну тупо мінус костюм.
Ну, сподіваємося, що на вершині ситуація протилежна.
Сподіваємось. Бо якщо ще й з вершини так само доведеться їхати по камінню. Ладно.
Кучкуємося і разом.
Yes.
Їдемо.
Silent Hill чисто.
Я бачу, що тут спочатку по лівій стороні.
Я таким мокрим Драгобрат бачу вперше. Тупо все тече, все в воді, земля настільки, настільки пішов сніг, що просто видно асфальт там, де я його ніколи раніше не бачила. За чотири роки жодного разу. Ми, коротше, відкатали наш останній раз на чайці і йдемо на вершину. Спробуємо, подивимось, що там, як ситуація обстоїть. Має бути трошки краще. Сподіваємось, принаймні, на це. Тьома не дає мені носити мій борт. <laughs> Велике йому дякую за це. Це теж дуже приємно.
Прямо нам?
Тата, ну, під ногами щось отаке. Чисто каша. Ой. Вилилось. Чуть. Ну і, звісно, в цілому сьогодні вологість дуже висока. Це що туман дуже сильний і ще опади такі є мінімальні. Такий дощик невеличкий йде, його на камері не видно, але повірте мені на слово. Ну, люди більш-менш катаються, не знаю. Але на чайку, ой, зараз точно не варто йти. Якщо хтось прям зараз на Драгобраті, то туди краще не суватися, якщо чесно. Типу, це відео то вийде з запізненням декілька днів, але поки що по прогнозу не буде набагато холодніше, а якщо і буде, вся ця вода, вона просто в лід застине. І, типу, теж не дуже прикольно. Хоча, звісно, краще, ніж зараз оця земля. Так, так що такі, ну, ну так візуально на вершині траса зараз краща. Ну, типу, є теж воно, цей участочок, де земля. Але в цілому я не пам'ятаю, щоб я по ньому взагалі їхала. Типу, ми отам от з'їжджали вище і от сюди потім спускаєшся. А так то більш-менш. Ну, зараз подивимось, будемо їхати, що там вище. На бугель не хочеш попробувати піднятися?
Я б спробував.
<laughs> Зараз.
Це такий пошаг.
І зараз буде інші почти. Дуже дякую. Ого. Він такий пушистий. Ну давай пробуй.
Такі досить, досить легенькі.
Сир дуже смачний. Так да, вони не жирні зовсім і небагато цього тіста, знаєш, як пиріжки, типу, якісь клас.
Да.
Курка гриби та асорті соус.
Дуже дякую.
Ну, може забирати.
Е, е, да, я думаю, соус можемо залишити.
Так.
А, єдине, а підкажіть, а що?
А ось такий самий.
Е, та хай буде. А що у вас по напоям є? А зорієнтуйте, що тут по смакам ще?
А це завжди
А, поняв, поняв, такий рандом, хорошо.
А, клас. Супер, мені так найбільше подобається. Ого, він соковитий. <laughs> Я не очікувала такого.
О, це вже жирненько, як і має бути.
Так, це більш жирненький.
Угу. Це там, це кайф. Тримайте.
М.
Це морозиво, да?
Угу. Давай.
А ти взагалі вмієш?
Умію. <laughs> Давай.
То коліно болить, то воно трішки підзігнулося.
Ай, блін.
Китайськими майстрами. Ліком Ю.
Ха-ха. Не получилось.
О, кстати, тут можна снять на взуття.
Давай. Я готова. Ай! <laughs> Фінтіплюшка не удалась.
Это все коліно.
Ай. Ого. Кожен раз, як намагаєшся випендритись, нічого не виходить.
Все виходить. Я пристрілююсь.
Чисто раз на десять раз. Та давай. Тобі за грошник диви.
Я за пінг-понг в стилі Джога Боніто. Знаєш, що таке Джога Боніто?
Нет, нет.
Це такий красивий футбол. На фінтах, на цьому все, так і в пінг-понгу. Три-три.
Він ж мене вб'є, якщо проіграє. Ой, блін. Убійство буде запечатлено на камеру.
Три-п'ять. Дев'ять шість.
дванадцять дев'ять моя подача?
Останнє?
Да. двадцять одинадцять. двадцять дванадцять. Не, не торкнулася. Парті. Ну давай в мартуху для початку, потім я б ще з тобою фіфашку зіграв.
Давай. Я фіфу не вмію.
Ну, будь ласка. Та я.
Ні, ну можу спробувати, я не вмію.
Ну я, я не прям жорстик, так що я.
Комбат я хоча б вмію.
Я вір. Я взагалі хоч щось вирішив?
Нет. <laughs> Ей, що ти зробив?
А, все, я. Ой.
На що ти нажав?
<laughs> Я вирішив.
Ну, блін, зараз я вирішу, чуєш?
Нормально.
<laughs> На. Блін, з шапкою він дуже крутий. Ну ні. А, ой, я ще не програла. Блін. На.
Бля.
На.
Сука.
Ай, прикончу.
Да! Да! Да!
Другий чайничок чая, іншого, до речі, перший раз приносив якийсь чи малиновий, чи щось таке. Сьогодні, ой, сьогодні, <laughs> зараз обліпіха. Це все, що я можу принаймні вжити зараз в свій організм. Просто все пішло по одному місцю, я не знаю. За три дні мій організм вирішив влаштувати програму максимум по перевірці, на що я здатна. В перший день я розбила носа, а сьогодні зранку стало щось не дуже, але я пішла кататись. Ми пішли на вершину, відкатали там дуже класно. От вершина зараз траса якраз, е, ну, типу, на ній зараз кататись дуже зручно. Чайка, вона просто поплила через те, що погода, дощі, все тече. І, коротше, мені стає погано. Я розумію, що ну, сили взагалі немає. Я вже, знаєте, спускаюсь, але ноги болять, руки болять, мене тошнити починає. Коротше, фігово себе почуваю. Кажу: Тьома, я не доїжджу свої юніти, давай ти доїжджай. Я пішла в готель, пішла раніше. І на четверту годину у нас був заброньований чан. Але я приходжу е, в готель, мене починає ще більше тошнити. Я просто лягаю, я так лежу. Приходить Тьома, кажу, попробуй, чи я не гаряча. Він каже, гаряча. Дає мені термометр, я міряю тридцять вісім і один. Мене морозить, не можу вилізти з-під е, ковдри, тільки вилажу, мені реально дуже холодно було. Коротше, я не знаю, що це таке зараз було. Оця друга половина дня мені прям дуже погано було. По-перше, тошнило, по-друге, голова дуже сильно боліла. І температура піднялась. Зараз вже опустилась до тридцяти семи і двох, але пройшло годин п'ять з тих пір, і я випила ібупрофен, тому Коротше, да. Відпочинок те, що треба, все, що тільки можна, пережила, я не знаю. Я ще дуже злякалася, щоб це не було, щоб це не був струс мозку. Тому що я спитала чата джі пі ті, і він мені сказав, що можуть бути симптоми і через півтора дня після того, як вдарилась. І я думаю, о, бляха, в мене ні горло не болить, ні ніс не закладений. Типу, єдині симптоми — це те, що мене нудить дуже сильно, і в мене дуже сильно болить голова. Все. Ну і температура оце піднялась. І сил немає, просто мене наче вижили. Коротше, да. Я не знаю, ми приїхали сюди на три дня. За три дня пройти от, оце все, це про... <laughs> Це просто ким треба бути, і наш мій організм випробує мене на прочність <laughs> і цьому. Ой, ну, коротше, так, завтра, зараз ми, я не знаю, зараз будемо збирати речі чи зранку, напевно, зранку. Мені щас тільки полегшило, я ось взяла камеру в руки і така, о, запишу, розкажу вам, що сталося взагалі. Коротше, в чан ми так і не попали, і це, звісно, печально, тому що мені чан давали безкоштовно від готелю за те, що я показую і розказую про готель в Instagram. Дійсно, до речі, дуже класний готель, мені дуже сподобався, я б сюди, сюди ще з задоволенням повернулася. От. І через мою температуру ми туди не потрапили. Так думала, зніму там теж гарнесенький відосик з видом на гори. Ну ладно, що поробиш. Не все одразу. Напевно, зранку будемо збирати речі. Не знаю, у нас виселення до одинадцятої. В принципі, ми встаємо зараз о восьмій, там, восьмій тридцять. Тому не бачу сенсу зараз себе мучити. Я і так, у мене сил мінімально, бо я поїла тільки зранку сніданок і все. І от чисто на чаях далі функціоную, бо я... Мене досі тошнить. Ну, типу, я відчуваю, що якщо щось з'їм, то все воно вийде назад. Не знаю, що... може я траванулась чимось. Ще ротавірус ходить у Буковелі, може і сюди дістався. Вообще не знаю, чесно, ребят. Але, але да, от хотіла розказати в цілому, як завершується наша поїздочка. Вона, звісно, не завершилась, тому що завтра у нас зранку потяг... Ні, у нас завтра в день потяг до Києва. Післязавтра зранку ми тільки приїжджаємо в Київ. І потім ми тільки їдемо в Черкаси. Коротше, так, якось так. Завтра я ще не буду вдома, завтра буду тільки в Києві. Ні, післязавтра буду тільки в Києві. От. А після-післязавтра в Черкасах. Ну, напевно, так. А, не знаю, напевно, буду з вами прощатися в цьому відео, тому що воно за два дні, і потім вже буду знімати наступне. О, прийшов мій лікар. <laughs> Лікує мене чайочками.
Yes, це я.
Ні, насправді супер, просто супер добре, що Тьома був поруч, <laughs> тому що, бляха, за ці три дні його <laughs> допомога була, ну, аж щось занадто часто потрібна.
І не тільки чайочки.
Що позавчора з цим носом, що сьогодні. Ну, типу, я не знаю, якби я це вивозила сама, якби я тут відпочивала сама. Всім па-па. Кажу всім па-па.
Всім па-па.
Всім па-па.
Ой, оце от саркастична посмішка. Він же каже, він каже, що це не саркастично.
Де вона саркастична?
Давайте поспоримо, пожалуйста.
Де, де вона саркастична?
Напишіть йому, що це саркастична посмішка, а коли він ще робить отак, посміхається так. То це теж саркастично. Тобі напишу туди. Будеш читати.
Щось хороше, сподіваюся.
Ага. Ладно, він носив ще мій борт постійно. Там дівчинка якась в інстаграмі помітила. Я навіть не помітила це в історії, я викладала про те, що у нас підйомник дуже близько до готелю. А, бо просили про це розказати. І там цього попав в кадр, і якась дівчинка помітила, і в дірект мені написала: "Love is", це коли він носить твій сноуборд.
Yes.